Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас в Україні кількість чиновників скоро дійде до вісімсот тисяч. Це пряма цифра, пряма цифра людей, які сидять за столами, за комп'ютерами, за паперами з дев'яти до шести вечора. вісімсот тисяч чоловік доходить цифра. По деяким даним іншим до мільйона. Уявляєте? І от мені хочеться задати одній людині з числа чиновників запитання, що ти зробив? Реально, що зробив, за що отримав гроші з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це Іван Володимирович Гангал, перший заступник голови Сокирянського Т Г Василя Васильовича Козика. Більшість сокирянців, жителів Сокирянщини, знає Івана Володимировича Гангала тільки по тому, що він катається на джипі, який унаслідував від колишнього мера пана Василя Равлика, і все. І те, що він з Гвіздівців, був там головою сільради, від слова начебто. Все. От кого я питаю з сокирянців, жителів Сокирянщини, сокирян, ну що зробив пан Гангал Іван? Не під час війни, це особливе питаннячко. А з дві тисячі дев'ятнадцятого року він вже четвертий рік заробляє гроші як перший заступник мера Сокирянської громади. Питання, і немаленькі, напевно, гроші. Питаннячко просте, Іван Володимирович Гангал, просто Ваня Гангал. От за що ти конкретно з дві тисячі дев'ятнадцятого року, вибач на ти, отримав гроші? Правильно, гроші наші, платників податків, гроші Сокирянської громади, народні гроші. За що чотири роки ти отримуєш народні гроші? Які проекти ти реалізував? Що конкретно ти зробив? Конкретно, то, що видно, то, що люди бачать, а не по бумажкам, по паперам, по, вибачай, грамотам Фількіним, як кажуть у народі. Просто, Ваня Гангал, прозвітуйся, скажи. І все. Я зробив то-то, то-то. Величезний проект, який дає прибуток. Я зробив то-то, то-то, то-то. А то люди кажуть, Ваня Гангал катається на джипі. Уже чотири роки, п'ятий. Крапка. Проблема в Україні що в реальному стані речей, в реальному коефіцієнті, що користі від великої кількості українських чиновників? Коефіцієнті полезного действия, як кажуть москалі. Який коефіцієнт полезного действия від Вані Гангала, заступника першого Василя Козака? Скажіть, прокоментуйте, може, хтось сміливий. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.